Боєць на позивний Чернівці служить у спецпідрозділі, назву якого з міркувань безпеки не називає. Він третій рік у війську. Штурмовик отримав поранення під містом Часів Яр на Донеччині. Каже, під ногою розірвалася граната.
Відновлююсь до сих пір, без спорту, навіть коли лежав в госпіталі, не міг лежати, нічого не робити, так що так тишком-нишком виходив на двір на костилях, на турніки, бруся, так трохи займався.
Сьогодні чоловік – учасник команди із Чернівців, однієї із 14, які представлені на «Звитязі нескорених». До Луцька з'їхалися ветерани війни із різних областей України. Більшість з них після поранень, дехто отримав ампутацію, розповідає президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок.
Команда складається з трьох осіб. Надзвичайно велика кількість ветеранів у нас в країні є, і спорт є один із найефективніших методів ресоціалізації ветерана в цивільне життя.
Змагання відбуваються у чотирьох дисциплінах, каже Сергій Конюшок. Це жим гирі, штанги, вправа на велотренажері за 3 хвилини і веслування на тренажері за 100 секунд. Капітан луцької команди Тарас Сасовський.
Волиняни найкращі, що на війні, що в тилу.
Тарас – колишній боєць 100-ї бригади, який втратив під Бахмутом частину обох ніг. Із серпня 2023-го пересувається на протезах.
Хочемо своїм прикладом показати те, що життя після поранення, після таких всяких перипетій, воно не закінчується, воно продовжується. Воно стає ще цікавішим, ще кращим. Я щиро запрошую всіх ветеранів, ветеранок, побратими, посестри, долучайтеся, займайтеся спортом, виступайте, показуйте результати.
Ще один учасник з Луцька – В'ячеслав Оксентюк. Він демобілізувався із Волинської сотки після поранення та загибелі на війні батька.
14-15 рік було поранення, повернувся до нормального життя. Так само 22-23 після завдяки таким заходам, які організовуються за рахунок спорту, я повернувся до нормального життя.
За чоловіка на змаганнях вболівають двоє синів та дружина.
Також підтримуємо всіх учасників, всіх хлопців. Вони дуже молодці. Пишаємося ними, що вони такі захисники, що вони борються до останнього.
Самодисципліна та спорт – це важливо для реабілітації ветеранів, говорить головний рефері змагань Василь Вірастюк, а для заповнення внутрішньої порожнечі – увага оточуючих.
Важливо те, що ви бачите ось на трибунах, те, що є глядачі, і вони повинні своїми аплодисментами дякувати нашим хлопцям-ветеранам, знати, що люди їм дякують за їхню непросту роботу.
Це вже 14-й такий захід в Україні, який завершує цей сезон, розповів Василь Вірастюк. У Луцьку вперше його провели як командні змагання. Двоє лучан Тарас Сасовський та Олег Моргун увійшли до національної збірної. Їх поїдуть представляти Україну на міжнародні змагання серед ветеранів, що відбудуться у жовтні в Мадриді. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.